Кожна людина відчуває намоленість місця, в тому, в тому числі і священник. От уявляєте, скільки священників служило до мене? Дуже багато. Дуже багато. Тобто ти стоїш і це, це таке духовне підкріплення, це таке місце сили. Називайте це як хочете. Для мене тут просто діє Божа благодать.
Священик Іван Квік розповідає про святиню, де служить вже двадцять чотири роки, із неабияким трепетом. Михайлівська церква, каже, вже давно стала для нього чимось більшим, аніж будівлею храму.
Я в неї закохався, в церкву.
Вона дійсно вражає своєю історією і непритаманною для нашого краю архітектурою. За свідченнями істориків, церкву звели в тисяча сімсот сімдесят сьомому році за гроші графа Ладуховського. Хоча, каже священик, є й дані про те, що почали будувати храм на понад сотню літ раніше, у тисяча шістсот тридцять другому.
Вона дуже нагадує е, бароко. Така вона козацька, можна сказати. Так, це дуже вона е, така для наших країв е, не зовсім, не зовсім притаманна, тому що в ті давні часи значно простіше було зробити, я е, завжди казав, що значно простіше було зробити дерев'яну, побудувати церкву.
У ті часи Кисилин був досить багатим районним центром, де жили заможні люди, крім українців, німці, поляки та євреї.
Кисилин це зараз, знаєте, їдете в ліс далеко, а колись це було містечко, мало свій цегельний завод.
Храм будували як фортифікаційну споруду. Про це свідчать широчезні стіни, мінімум півтора метра, мурована огорожа навколо із масивною дзвіницею, непритаманною для релігійних споруд на Волині. Відомо, що ці церковні дзвони тричі намагалися знищити, рятували їх місцеві жителі. Перший раз їх хотіли привласнити австрійці, наступний – під час Другої світової. Тоді, щоб зберегти їх, закопали у землю. Втретє намагалися зняти дзвони радянські начальники, проте не дозволила громада.
Приїхав директор школи з сусіднього села і хотіли здати їх на брухт. Уявляєте, якби, не дай Боже, їм вдалося відкрутити хоча б один болтик. Ну це каліцтво, це сто відсотків каліцтво було. Але один, видно, шустрий такий самий, там шустрий той їхній учень, замотався в дзвони. І дзвони стали дзвонити.
Сьогодні дзвіницю вдалося частково оновити, та не звичайного оновлення, а повноцінної реставрації потребує уся споруда, якій все-таки як мінімум чверть тисячоліття. Чого варті лише древні вхідні двері, щоб зберегти їх якомога довше, їх просто тримають зачиненими, тому всередину заходимо бічними. До речі, попри солідний вік храму, його розписали аж в тисяча дев'ятсот п'ятому.
Така була данина сучасності. Тобто Коли збудувалася церква, це була просто білі стіни і висіли ікони.
Останній ремонт тут робили за совєтів у вісімдесятих. Приблизно тоді церковну позолоту замалювали фарбою, а перші нариси замалювали і переписали на російський манір.
Зверніть увагу, де пише «Боже, очисти мене грішного». Бачите, це написано виключно на російську манеру. А якщо ми придивимося, де закінчується слово «Боже», так, бачите, воно іжиця є. Тобто трафарет рідний її зафарбований.
Церква – пам'ятка національного значення. Для споруди це і перевага, і недолік, бо для будь-якого втручання потрібен дозвіл держави. Сьогодні тут нічого не переробляють і не переписують, та богослужіння проводять українською мовою. Така непохитна позиція отця Івана.
Треба говорити так, щоб людина тебе зрозуміла. Тому що апостоли, як вийшли, вони не проповідували на якійсь одній мові. Вони проповідували на різних мовах. Для чого? Для того, щоб Слово Боже було зрозумілим. Крапка. Ми в Україні живемо, в хаті собі говори хоч на татарській. І не треба нічого спихати на благодатна, неблагодатна, слов'янська, неслов'янська. Що значить церковнослов'янська мова? Ну, дайте визначення мені. Нашу записали були, зачистили церковнослов'янську в київському ізводі, а написати на російській.
Ще одна особливість. Попри часи радянського атеїзму, каже священник, Михайлівська церква не була зачиненою.
Вона завжди була відчинена. Навіть і за совєтів. Цілих округ приїжджали сюди, приходили люди, цілі округи, але приходили, ця церква не зачинялася. Можливо, навіть десь вчителі стояли там десь за, за перехрестям, там говорили дітей, що не можна йти, або писали, хто там йде, хто не йде, але люди йшли. Люди йшли. Тобто зупинити, зупинити це, ну, неможливо. Та й віру людську ти не об'єш нічим. Ти можеш забрати все від мене. Гаманець, гроші, ключі, а віру ти від мене не забереш.
Священник показує нам рідкісну ікону Богородиці, яку вже багато хто знає як Кисилинську.
А на перший погляд, ікона як ікона, правда? Православний іконопис, він не передбачає, що Богородиці видно пасмо волосся. А в нас, як бачите, вона, вона виглядає.
Хто автор саме цієї ікони, невідомо, але історики та краєзнавці певнять, що розписували храм відповідний іконостас митці Київської рисувальної школи Миколи Мурашка.
Не знаю, як там її я її називаю лагідно, наша Кисилинська Богородиця.
Отець Іван каже, що форми храму, цей розпис і його дух підтримують атмосферу вмиротворення і спокою.
Достатньо людині побути пару хвилин в храмі, так, і, і все. І, ну, тут відчувається благодать, відчувається якась сила, відчувається. Ти тут, ну не знаю, духовно ти відпочиваєш, ти забуваєш все. Ти забуваєш, стоїш на службі, Господь, ти і люди.
Одна з великих мрій священника – збереження святині та її реставрація. Отець Іван ділиться переказами. Храм вистояв під час Першої світової, коли на нього впала бомба і зруйнувала частину. Тим більше, руйнації часом допустити не можна.
Документально це ніде не засвідчено, не стверджено, це я просто кажу за словами старожилів.
І, можливо, це дуже велика ймовірність того, що якщо ми глянемо, права сторона вона більше збереглася.
А сьогодні Михайлівська церква переживає вже третю велику війну. І як колись у темні часи вона стала для людей світлим прихистком, місцем, де моляться за українських воїнів і їм допомагають.
Все треба робити для того, щоб хлопці були тепло вдягнені, ситі, вони пам'ятали, що тут є ті, хто їм поможе в будь-який момент.
Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.